Вітаю всіх на своєму каналі. З вами я, Богдан. І сьогодні е, я з Антоном їду вісімдесят кілометрів на цьому ровері. От. Це перший раз в житті я їду вісімдесят кілометрів, та й в принципі Антон. Отже, зібрали речі, зараз Антон під'їде. І ми будемо вирушати. Заїхали в місто Кіровськ. Це десять кілометрів нашого маршруту. Погода, в принципі, хороша. Ну так, не спекотненько, нормально, даже, даже вітерець такий прохолодний. Кайф. Починається краса Донеччини. Степ. І з горочки їдемо. Ми, можна сказати, в'їжджаємо в Шахтарськ. Отже, над, надпис Стелла. І така краса. Смотри, какая мозаика. Он, я вже заїхав на горку, а Антон пішки йде, бо, коротше, не може брати горки. Не знаю чому. От, я думаю, він в коментарях, якщо захоче, напише. Але їде, їде, потрошку, потрошку їде. От. Молодець. Я впевнений, що ми доїдемо до кінця. Поки що впевнений. Такий терикон. Прикольний. З якоюсь верхівкою такою прикольною.
Тепер трошечки про вибір маршрута, яким чином я його будував. Почнемо з самого початку, що е, з весни я десь почав тренуватись на ровері, а вже на початку літа купив собі оцей жовтенький шосейник. І якось там подивився, що всі там їздять на різні дистанції, маленькі, величкі, і мені захотілося проїхати ну таку вже першу в житті велику дистанцію. Я відкрив мапу, подивився і побудував таке от коло, кільце. Вийшло так, що наше місто, Шахтарськ, Зугрес, Харцизьк і додому. І прикол в тому, що з самого початку е, у нас був вибір такий: поїхати праворуч чи ліворуч. І однаково ми все одно повертались до міста нашого, додому. Тому там ми на рандомайзер зробили, що ми їдемо через Кіровськ в бік Шахтарська і поїхали. Дивитись, яка шахта потужна. Такі, така прям вежа. Прикольно. От. І ми вже в Шахтарську. Антон поки подіймає, підіймається в горку, я його чекаю, прокладаю маршрут а, до Зугреса. Так, ну що, майже виїхали з Шахтарська. Зараз на знаку покажу, де ми. От ми їдемо далі. Ми їдемо до Харцизька. До Харцизька ми їдемо, двадцять шість кілометрів нам їхати. От. А десь посередині, посередині Зугрес.
Фу, майже в Зугрес приїхали. Он воно вже. І знаєте, я думав, Антон на цю горку не забереться. Він забрався, молодець. Молодець. Зараз його трошки почекаю і поїдемо далі. Все, можна сказати, що ми в Зугресі. От табличка. От надпис. Чекпоінт взят. От ще одна табличка. Зугрес. Тепер точно чекпоінт взяли. Ай, вже дупа трошки здає позиції. Вже... Вже відстань відчувається так нормально дупою. Тож, ну, у нас, в принципі, вибору нема, тільки їхати. От ми і їдемо.
Зараз ми знаходимося в Зугресі, це десь п'ятдесят кілометрів нашого маршруту. І коли ми під'їжджали до цього міста, у нас прям активно почали закінчувати сили, вже ми не могли постійно педалювати, тому ми зробили зупинку в цьому місті, щоб поїсти. І скажу, на цьому маршруті я зрозумів, наскільки важливо їсти та пити. Та причому не просто це робити, а там обирати щось таке, що буде давати енергію, при цьому не нагружати. І якщо б ми це не врахували, то, скоріш за все, б навіть і не доїхали до кінця, додому, а страждали би, можливо, навіть з самого початку. Тому це нам допомогло.
Харцизьк. Все, ще один чекпоінт взят.
В Харцизьку ми зробили великий перекус, і це допомогло нам на останніх кілометрах нашого маршруту. З Харцизька ми спускалися до Нижньої Кринки, і там вся їжа наша засвоювалась, а вже з Нижньої Кринки був підйом, і якраз ця їжа вся дала нам енергію.
Все, виїжджаємо з Харцизька. От. Ліворуч зараз буде Донецьк, а ми їдемо прямо додому.
Траса до Харцизька була спокійна, але з Харцизька до нашого міста вже траса з більш активним рухом. І це прям відчулось тим, що на один кілометр дороги було більше дураків. І зараз я розповім про два таких от яскравих випадки. Окремо зауважу, що ми їхали спокійно з краєчку дороги, сильно не змінює свою траєкторію. Отже, перша ситуація з нами сталася, коли ми виїхали з Харцизька. Їхала дуже довга фура з водою, з причепом. І я не знаю, спеціально він чи ні. Він почав нас притискати до обочини. І якщо б я не з'їхав з траси, то скоріш за все б він мене зачепив би і потягнув би аж до самого дому і не помітив би. При цьому назустріч не їхало ніяких машин, нікого не було. Тобто він міг трошки ліворуч взяти, але він спеціально прям притискав нас. Причому я з Антоном їхав на дистанції, ну десь там приблизно двісті чи триста метрів, ну доволі багато. І він однаково нас притискав. Але Антон був вже на обочині, і він його додатково ще притискав. Отакий от випадок неприємний. А друга ситуація була більш-менш звичайна. Їде маленька машинка, назустріч їй нікого, ми йдемо по обочині десь за два метри від дороги, від траси, і вона починає сигналити. Причому я таке помічаю завжди, навіть коли тренуюсь сам без Антона. Я їду по трасі, позаду теж маленька машинка, назустріч нікого, і вона починає сигналити. А потім проїжджає якийсь великий автобус, назустріч йому фура, і вони якось проїжджають і ще залишають мені багато місця, щоб я їхав собі спокійно.
Мені здається, що це якийсь комплекс у маленьких машин. Вони їдуть і думають, що вони не маленькі, а дуже великі. Їм треба багато місця, тому вони сигналять, щоб всі їх пропускали. Я не знаю, напишіть коментарі, чи були у вас такі випадки з маленькими машинами, чи з великими. Але взагалом можу сказати, що є і добропорядні водії, які залишають тобі багато місця, а по можливості навіть і виїжджають на зустрічний напрямок, щоб тобі взагалі було комфортно. От реально, є дуже-дуже хороші водії. Їм, звісно, подяка.
А так и не скажешь, что тут какая-то речка. Просто, просто, да, просто поле. Нету. Выпустили все. Пустили. Но это тоже не, не настоящее ее.
Ми вже вдома, з нами все добре. Ми проїхали цей маршрут за вісім годин. Це, звісно, для професійного спорту дуже багато, але в першу чергу ми їхали в кайф. І ми, можу сказати, кайфанули. А, також паралельно я перевіряв свої сили. Я можу сказати по своїх відчуттях, що м- я можу більше, сто відсотків я можу більше, бо я їхав завжди вперед і чекав Антона. От. На наступний рік я вже поставив собі ціль проїхати цей же маршрут за три години, можливо, трошки швидше, можливо, трошки повільніше. Вже як буде, який у мене буде досвід, отак буде правильніше сказати. Ну, а вам бажаю теж ставити собі цілі, подорожувати, кайфувати, і все буде добре. А на цьому це відео закінчується. Якщо воно вам сподобалось, ставте подобайки, пишіть коментарі і не забувайте підписуватись на канал. Всім па-па!